Лапочку, другу, чемно. Тепер Іларія, другу. Отримали. Лежати, лежати, дівчинка, лежати, Іларія. Чемні. Манява, замри, замри. Гарно. Замри. Я знаю, що ти теж вмієш, Манявка. Замри. Ще. Бар'єр. Бар'єр. Давайте. Бар'єр. Бар'єр. Ще. Коло. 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 Давайте ще раз. Коло. Другий бік. Другий. Коло. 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 Ще. Давай, покажи, як робимо. Давай, давай. Служити. Не гарно. Іларія, служити. Гарно, гарно, гарно. Чемно. Гарно. Чемно. Змійка. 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 Чемна дівчинка. Змійка. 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 Чемно. Чемно. Танцювала, танцювала. Танцювала. Давай ще пробуй. Давай вище. Танцювати. Танцювала. Чемно. Танцювала. Давай, давай ще. Пробуй, пробуй. Танцювати, танцювати. Давай. Танцювати, танцювати. Танцювати, танцювати. Танцювати, танцювати. Гарно. Гарно служи. Гарно. Гарно. Бар'єр. Бар'єр. Чемно. Бар'єр. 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 Апорт. Руку. Чемно.